Про що ж я думаю, коли приходжу на кладовище до мами? Ну, почну з того, як я взагалі відношуся до смерті. Моя думка така, що є тіло, є душа. Тіло тимчасове, душа вічна. І коли, до прикладу, я зараз приходжу на могилу до мами, то я лиш підтверджую, да, свій зв'язок з мамою, е, там, роблю якийсь акт заботи, в плані там прибираю за могилою, все. І цим самим тільки підсилюю той наш зв'язок, скажімо так, на рівні енергії всередині, і він стає ще сильнішим. Більше того, коли я, до прикладу, там на могилі щось роблю, да, або там свічку ставлю, там, не знаю, бур'яни якісь там вириваю, то мені в цей момент тепло на душі, я посміхаюся, бо уявляю і відчуваю, що мама десь поруч. І задаю собі питання: мама хоче, щоб я був щасливий, посміхнений, чи хоче, щоб я страждав? Ну, відповідь очевидна. Звичайно, що мама хоче для мене найкращого. І, власне, так я і живу. А те, що вона поруч, я це відчуваю перманентно завжди. Можливо, ця історія для когось була потрібною. Якщо у вас також вже когось з близьких немає, можете поділитися, як ви проживаєте або проживали цей етап. І, можливо, це теж буде комусь цінно.